Леся Українка на роковини. Не він один її любив, немов красу дівчину. Поети славили в піснях віддав на Україну, від неї переймали сміх і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той ній давнину покохав, Той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна. Для сина вірного вона єдина, люба, рідна, хоч би була вона сліпа, каліка, недорівка, Моврана, мов рана, ятриця в ньому, любов його велика. Вкраїна бачила не раз, як ті закоханці надвечір забували все, про що співали вранці, і, взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але досконо їй служив. Без зради, без омани усе знесла, перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила.